Доброго дня, малята! Давайте ми сьогодні разом з вами зробимо аплікацію «Цукерка для ведмедика». Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, пензлик, серветка і заготовочки з кольорового паперу. Почнемо. Беремо заготовочку прямокутник, ось такий великий. Так, ось так буде зручніше. І рясненько змащуємо клеєм. Це основа нашої цукерочки, так? Ось так. Притримуємо пальчиками обережно, так? І рясненько змащуємо клеєм. Ось так. Краєчки. Цукерочку беремо на середину аркуша, прикладаємо і притискаємо серветочкою. Ось так. Бачите? Так, беремо трикутничок. Так, розгортаємо, також рясненько змащуємо клеєм. Ось так. І прикладаємо. Ось так, дивіться, посерединці. І притискаємо серветочку. Ось так. І другий наш трикутничок беремо. Також змащуємо клеєм, змащуємо. Так, і прикладаємо з іншої сторони обережно і притискаємо серветочкою. Ось так нашу цукерочку. Ось. Ось така цукерочка в мене вийшла. Тобі подобається, ведмедику? Я хочу подивитися, що вийде у вас.